Приїхала в Сінсей познімати для оглядового каналу і трішки покажу і вам фото рамки 149 гривень. Ну, тут з осіннього щось мало товарів. Зараз пройду трішки далі. 189 ось такий велюровий гарбузик. Ще продовжуються знижки на одяг. 169 гривень, ось така сукня. XS, 2XS. Ось така гарна пляжна сукня. 289 гривень. L. Ось така сукня XL, ніби лляна. Схожа тканина на натуральну, але немає цінника. Це ось такий довгий сарафан. Але чомусь немає цін. 219. Ось такий сарафанчик коротенький. 359 ось така сукня. 289 плетена сумочка. Ось така сумка 289. Маленька. 289 ще ось такий варіант. 239 така. Рюкзачки 359 симпатичні ось такі. Є в чорному кольорі. Тут вже осінній декор. Такі по 79. Ось такі по 219. М'які іграшки. Гарбузик 339, ось такий великий розмір. Менший 219. Трішки більше з'явилось посуду. Ось, вже хтось розбив.
Симпатичні чашки 149 гривень. 169 гривень ось така гарбузик. Ємності 339. Ось ці листочки взагалі дуже класні, невеликі, а створюють вже справжню осінню атмосферу. 149 гривень. Дивіться, які класні. Повний огляд буде на моєму оглядовому каналі. Скоріш за все, якщо ви дивитесь це відео, то огляд вже вийшов. 239 гривень. Такий грибочок. Ось який класний грибочок. 149 гривень. Покупки із Сінсей і не тільки. На оглядовому каналі покупки Сінсей я вже показувала. Придбала ось такий набір банок для спецій. У мене є точнісінько такий самий набір із Ікеа. І ось мені потрібно ще декілька таких банок, якраз придбала. Хоча їх вже ніде не було. Спочатку вони були майже у всіх магазинах, я так на них дивилась, придбати, не придбати. А потім, коли я вже вирішила організувати свої спеції саме в такі однакові банки, то вони зникли з усіх магазинів. Не знаю, <laughs> як так сталося, що була одна упаковка, 39 гривень ще й по знижці. Тому така, знаєте, дуже вигідна покупка. Ще купила полицю саме для цих банок. Я хочу організувати зберігання на відкритій полиці. Вона виглядає ось так, але я її переверну і хочу прикріпити до верхньої шафи. Такі ніби ніжки, але вона за ці ніжки буде в мене триматись за шафу. І ось така полиця, досить об'ємна. Коштувала 269 гривень. І ще ось цей стільчик. У мене один в автівці їздить, і я вирішила ще придбати додому, тому що сірий колір, у мене квартира вся в сірому кольорі, і він взагалі <laughs> непомітний, дуже зручний цей стільчик. Ось бачите, так виглядає, невеличкий, і ось так складається, не займає місця в квартирі. І він мені потрібен саме на кухні, щоб десь щось дістати. Коштував він, зараз скажу, 219 гривень. Ось такий класний стільчик. Були ще вищі, але зараз їх взагалі ніде немає, навіть на сайті. Тому купила менше. Якщо будуть вищі стільчики такі самі, то обов'язково куплю. Далі це вже різні магазини. До речі, зайшла у Юск, а у нашому Юску зараз ремонт. І ось через декілька днів буде відкриття. Тому на своєму оглядовому каналі покажу, яка буде трансформація у Юску. І я згадала, що колись давно я там купувала пакети для сміття. Вони були саме білого кольору. І я хотіла придбати в мене маленьке відро, яке чіпляється на дверцята. І були вони мені просто ідеально. Але зараз вони в сірому кольорі. А сірий колір мені також підходить, тому придбала ось ці пакети. Чесно кажучи, навіть не пам'ятаю, чи 80 гривень ось ці три штуки. Виходить 60 штук. Тут 20 пакетів в одному рулоні по 5 літрів. Але вони для мого відра якраз саме те, що треба. Такі непомітні і не буде, знаєте, ось цих синіх рожевих пакетів. Далі придбала у Епіцентрі ось таку дошку, це сланець, камінь 30 на 10, такий її розмір. Придбала одну, щоб взагалі подивитись, зрозуміти, чи вона мені взагалі до чогось підійде. Відповідно, я придбала для сервірування або для зйомок, коли я знімаю кулінарні відео, то, знаєте, для гарного вигляду хочеться, щоб була така дощечка. Скоріш за все, потрібно мені ще більшу придбати, ну, щоб якось до пари, але ця зовсім маленька. Тут, наприклад, можна помістити роли в один ряд або, ну, якусь таку страву покласти. В посудомийці не можна, це можна просто промивати під проточною водою. Не знаю, наскільки це покриття якісне і не буде змиватись. Ось тут ще ніжки такі є. Тому побачимо. І ось зайшла у Новус. Там розпродаж на ось такі кошики різних форм. Були квадратні, круглі і ось такі. То я взяла такий, він зараз коштує 100 гривень. Ось такий кошик. Можливо, розпродаж був через те, що кошики всі, які я передивлялась, вони, знаєте, якось так були сплетені, не дуже охайно, десь щось так стирчало. Тому, можливо, через це акція. Це був один кошик, який був ідеальний, охайний, такий якісно сплетений, тому я його і придбала. Наша спальня, яка чекає на перестановку.
Тут телевізор, тут стіл, тут стояли кошики з іграшками, я вже їх винесла, бо тут було багато речей. Якщо я все буду знімати, то в мене не вистачить пам'яті на телефоні. Ось Валерія ліжечко і ось наше з чоловіком. Ну, це не ліжко, це розкладний диван. Ми на ньому спимо, і я хочу його переставити ось сюди, під вікно. Тут шафа з нашими речами, отгородити полицями. І ось, відповідно, це все місце буде для Валерія. Цей стіл поїде до мами, тому що він у нас <laughs> стояв з самого початку ремонту, і, знаєте, він наскільки зручний, що ми ніяк не могли його віддати, але прийшов час <laughs> з ним попрощатися. Це стіл мами, вона нам дала покористуватись, і ось тільки через 5 років він буде їхати назад. Ось цей комод хочу поставити сюди під ліжко, хочу оцю дошку поставити також під ліжко, тому що там магнітна дошка, плюс крейдою писати, ну, таке ще нам потрібно. Тому зараз все винесу. Ще одна така серйозна частина організації – це Лего. Тут, я не знаю, скільки тут конструкторів, це все Лего. І ось ми вже взяли таку велику фанеру, я забула, як називається цей матеріал. І так зручно її там, наприклад, кудись переставити, покласти на підлогу, щоб Валерій грався, і воно ніби, як знаєте, все в одному місці. Можна ось таким великим об'ємом переміщати по кімнаті.
Ну і перше, що мені потрібно зробити, звільнити по максимуму простір. Хочу пропилососити ось ці килимки. Ці килимки з Юску я купувала навмисне два однакових, хоча був килим такого ж розміру, суцільний. Але я вирішила придбати двома частинами, щоб ці килимки можна було випрати, щоб можна було кудись їх вивести, щоб це не був один суцільний тяжкий килим, тому вирішила взяти двома частинами. Але через деякий час використання дуже стала помітна ось ця лінія посередині, ну там, де стик цих килимків, бо спочатку взагалі не було видно цього, і від цього вигляд трішки не той. Але тепер я так розумію, що один килимок у нас залишиться в цій кімнаті після перестановки, а інший я постелю в кімнаті Макса, тому з цієї точки зору, в принципі, рішення було правильне. Використовую свій улюблений пилосос, це Xiaomi Dreame V9. Йому вже біля 4 років. Єдиний мінус, що акумулятор тримає вже трішки менше, але все одно мені вистачає цього пилососа, щоб пройтись повністю всю квартиру. Килимів у нас немає, тільки тут. Ця покупка була одна із найперших і дуже-дуже вдала. Ну а тут я нарешті починаю свою перестановку. Якраз приїхав Валерій із садочка і ось, бачите, мені допомагає маленький помічник. У іншій кімнаті вже стоїть зібрана шафа. Якщо ви не дивились, то подивіться попереднє відео. Там у мене замовлення з IKEA, подивитись, які я товари замовила, і також як я збирала ось цю шафу Kallax. І ось Валерій вже чекав, ніяк не міг дочекатись, щоб ми поставили цю шафу, і він міг розкласти своє лего, і взагалі він дуже полюбляє перестановки. Меблів у нас ще не вистачає, потихеньку докуповуємо. І ось як тільки з'являється щось новеньке, то починається глобальна перестановка в квартирі, тому що з кімнати потрібно все винести, потім все переорганізувати, скласти на місце. Тому якась одна невеличка покупка створює повний хаос. Спочатку розставляю все так, як я планувала. Це такий чорновий варіант, тому що потрібно ще приклеїти плінтус. Ми якраз його декілька днів тому придбали. І ось показую, що в мене вийшло. Одразу хочу сказати, що мені не сподобалось взагалі. Якраз той випадок, коли очікування і реальність не співпали абсолютно. Я взагалі планувала ліжечко опустити на підлогу, але в процесі Валерій сказав, що він хоче спати тільки на верхньому поверсі і не дозволив чіпати ліжко, тому ліжко залишається ось так, і від цього вже зовсім не та картинка, яку я собі уявляла. А з іншого боку, ось так ми поставили полиці, і вони дуже об'ємні для такої кімнати. Для того, щоб зонувати кімнату такими полицями, потрібно брати або один ряд, максимум два ряди. Тут я взяла три ряди цих полиць, і виходить, що дуже некомфортно це виглядає. Звісно ж, це не проблема, тому що у нас тут місця достатньо, і ці полиці можна поставити інакше, розвернути. І, до речі, через це я і не замовляла парту. Я хотіла зрозуміти, скільки у нас буде місця, Як це все буде виглядати в об'ємах. Ось показую ще з іншої сторони, там, де буде стояти диван, на якому ми спимо, також некомфортно, дуже масивні ці полиці, тому буде зараз наступна перестановка.
Ну, а тепер показую інший варіант. Так, набагато краще, дуже, знаєте, зручно і приємно. Розвернули ми цю полицю, зонування все одно вийшло, тому що ось ця полиця ніби як розділяє ліжко і розділяє зону Валерія. Тут у нього будуть шухляди, сюди ми поставимо парту, можливо, не парту, подивимось, можливо, стіл такий, що можна регулювати висоту, тому що у нас є ось такий стілець. <laughs> Це стілець Макса, купували це виробник Mialux. І ось цьому стільцю, ну скільки? Років 11. І цей стілець в ідеальному стані, потрібно тільки трішки почистити ось сидіння, він регулюється, опускається повністю на самий нижній рівень. Пізніше вже покажу більш детально стілець, як парту замовимо. Ліжечко залишається, завдяки цьому ми використовуємо ось це місце. Комод я хочу замовити ось такий. Це також комод Ікеа. У нас ось ця шафа і комод, це ми купували в Ікеа окремо. Якраз вони стали так, знаєте, як вузенько, щоб не займати площу, бо у мене тут були зовсім, як кажуть, інші плани. Ну, поки що до цього не дійшло. Тому хочу більший комод туди поставити, бо цей зовсім маленький, у Валерія речі вже стали більші і ледве поміщаються. Тут він ось поки що розставив свої лего. Все помістилось. Ну, а далі будемо дивитись. Нарешті перенесла сюди фоторамки, також хочу повісити. Ось ці кульки, вони світяться, купували в Юску, то я їх перевішу ось сюди. Нарешті вимальовується щось притомне. Стіни голі, потрібно заповнювати простір. Я ще думаю, можливо, зверху замовити теж Kallax, щоб до стелі прикріпити полиці, там, можливо, декілька рядів, і ось посередині залишити проміжок, щоб виставляти якісь такі дрібнички. Наприклад, ось у Валерія є із садочка статуетка така випускна.
Ще тут якісь поставити приємні речі. Тому ось так, я задоволена.
Далі мої справи на кухні. У мене залишились помідори, які не смачні, от якісь вони такі, знаєте, не солодкі, немає в них якогось такого концентрованого смаку. Я зрозуміла, що вони або пропадуть, або потрібно з ними щось зробити, тому я вирішила зварити томатне пюре для того, щоб вони не пропадали, оскільки я таким взагалі не займаюсь, у мене немає м'ясорубки, на якій можна перекручувати помідори, яка відділяє сік від шкірочок. Тому найпростіший спосіб – за допомогою терки я ось так навпіл розрізала помідори, стираю м'яку частину і в руці залишається шкірочка. Заливаю все в мультиварку, буду випарювати вологу. Для смаку додам сіль, цукор, оцет, немає ніякого рецепту, просто щоб пюре було смачне. Також в кінці додам духмяний перчик, лавровий листочок. І на цьому всі спеції закінчуються. Ще додала, до речі, сухий часник, і вийшло дуже ароматно і смачно. Ще у мене одна справа. За вихідні у нас скисло молоко, тому я його поставила ще докисати при кімнатній температурі. І ось коли воно повністю скисло, то я його буду відсіжувати у марлі, і в мене вийде такий кисломолочний сир. Я нічого з цим молоком більше не робила, ось воно скисло, і я його вилила в марлю. Виходить смачний кисломолочний сир, з якого готую сирнички, можна і так їсти. Прив'язую на кран, щоб стекла сироватка. Я не роблю його занадто твердим, тому десь через 12 годин можна буде вже їсти. Періодично помішую томатне пюре, воно вже закипіло, волога випаровується дуже швидко і буду готувати далі. Цього разу вирішила приготувати страву дитинства. Це смажені кабачки кільцями в пшеничному борошні. Надзвичайно швидко готуються, смак одразу повертає в дитинство. Нарізаю ось такими нетоненькими кільцями, приблизно товщина 1 см. Одразу підсолюю, хоча можна, в принципі, посолити і на сковороді, але я солю на дощечці. Усі страви я смажу на топленому маслі, яке сама готую. Якщо не дивились, то перейдіть декілька попередніх відео. Там є, як я зі сметани готую домашнє масло. Смажити на такому топленому маслі не шкідливо. Кожен кружечок обвалюю в борошні. Потрібно, щоб кабачки стали м'які і утворилась рум'яна скориночка.
Томатне пюре також приготувалось, у мене пішло 40 хвилин, і ось залишилось половина, навіть менше, можливо, 1/3 всього об'єму. Також приготувались кабачки. Мені дуже подобається спосіб смажити кабачки саме в борошні. Не потрібно готувати кляр, нічого не розтікається, і у кабачків завжди з'являється ось така апетитна хрумка скориночка. Далі готую заправку. Заправка дуже проста, це домашній майонез. У мене на каналі також є рецепт, як я готую домашній майонез. Готувала вже декілька разів. Додаю часник, гірчицю діжонську, все перемішую, тут взагалі нічого складного. Часника додаю достатньо, тому що майонеза буду класти небагато, щоб страва не була занадто жирна. І для того, щоб збалансувати смак, то можна покласти помідорчики. Тим часом вистигло томатне пюре, буду його фасувати в пакетики. Найкращий спосіб для мене – це заморозити на декілька приготувань страв. Наприклад, я його планую використати для тушкування голубців, також можна використати для приготування макарон, наприклад, додати до фарша. Ну і взагалі можна будь-куди використати таке смачне вже готове пюре, воно дійсно смачне, можна його і так <laughs> додавати до страв. Це не кетчуп, але дуже смачно. Можна також використати в борщ, але у мене вже є заморожена борщова заправка і там є томатна паста, тому для борщу мені не потрібно, а ось так для приготування будь-яких страв буде як знахідка. Я фасую в ось ці пакети, це пакети IKEA, я їх замовляла, показувала в минулому відео. Вийшло небагато, але ось на 3 рази буде достатньо. Дякую усім за перегляд. Не забувайте, будь ласка, підписуватись, якщо дивитесь відео без підписки.
Якщо подобається відео, обов'язково ставте вподобайки, коментуйте і до зустрічі в наступних відео.